350 Кентавр з трьохточкою валом відбору потужності готується на відправлення на 20-х колесах з міні-тракторною коробкою передач, з посиленою полувіссю і чулком, правостороннім ремнем, навіть ручним тормозом. Та ви що, регулюється колія по ширині, як передня, так і задня. Сучасний дизайн за свої гроші. Додатковий бачу навіть генератор, щоб не застряти десь в полі, буде заряджати ваш акум. Двигун дивної маркировки 1135. А взагалі у нас модельний ряд починається від 16 кінських сил по ціні 2400 доларів з комплектом і плугом і фрезою. А хочете цього коника на огляді побачити? І що значить дроп 10? 240 дроб 10, опа. Я показую, натякаю, але поки не кажу, хай залишається секретиком. Я вам розкажу про частину, яка має значення дроп 10, 240 ВР. Це задньопривідний трактор з трьохточкою валом відбору потужності, але через дроп 10. Підписуйтесь, хто хоче більше побачити і зрозуміти, що в ньому іншого.